Олексій, приватний підприємець. На сальсу ходить заради задоволення. З часом захоплення переросло у те, що в нього вже є власні учні. Там ваші моя жизнь нара танце. Тот тобто, кайф, коли учніки, які прийшли місяць назад. От сьогодні ви відео, яка не танцюють. То тобто, есть, вот это реальний кайф до міжнародного дня сальси Сальса клуб Полтава підготував флешмоб з декількох танцювальних номерів. Сьогодні діла таку рейду, яка танцюється по кругу. І все це, це відео буде відправлятися в Київ. І оттуда буде монтуватися під єдину музику, яка здесь була. Она, сьогодні всі під нього танцювали, буде монтуватися єдине, яке потім буде ну, візитною карточкою ну, України в сальсі. Полтавці, які прийшли в торговий центр, з цікавістю спостерігали за флешмобом. Дівчата гарно насправді гарно танцювали. Хлопці були такими також граціозними. Якимось. Но, похвала, достойно похвали. Виступ дуже подобається. Почаще б виступали так в Полтаві, було б дуже гарно. Дуже приємно, що в Полтаві є таке. От, захотілося займатися, <laughs> будемо ходити. Більшість танцюристів займається менше двох місяців. Головне – вивчити базові кроки. Танець демократичний від от... 15 до 70 років танцюють всі. І притом люди починають этим займатися, будучи не в танці, які приходять к нам в 50 років і ніколи в житті не танцювали. Перші шаги делают у нас в сальсі і через місяць уже танцюють. Ціна теж демократична від 100 до 200 гривень у місяць.